Привіт! Як я став директором Total Life Changes? От мене часто запитують останні дні після того, як в Фейсбуці мене почали вітати як людину, яка досягнула рангу директора і кваліфікувалась на поїздку в Дубаї в дві тисячі двадцять другому році до, до, на, на зустріч з президентом компанії, засновником. А як можна стати? А скільки можна заробляти? От і в тому криється корінь зла. <laughs> Тому що, ну, я розумію, тому що я також колись, ну, всіх нас цікавлять гроші, питань нема, тому що гроші це не є найголовніше в житті, але воно друге після повітря і без нього жити нікуди. І перше, що нас цікавить, це гроші. І от дивно, але якщо я говорю про себе, про свій власний досвід і про те, що я вчу інших людей. Досягнути успіху можна тоді, коли переключитись з режиму фена в режим пилосос. Що це таке? От я класифікую людей, які починають якийсь бізнес, особливо наш там в прямих продажах, на фени і на пилососи. Пилососи – це ті, які всмоктують в себе, та? Тому що в них бракує чогось, в них дефіцит, як правило, це грошей, їм треба заробити гроші, і вони розцінюють інших людей, типу, як джерело тих грошей, тому що, там, наприклад, в мене в кишенях грошей немає, але вони гроші є в кишенях інших людей. І мені треба щось їм дати, щоб вони мені дали гроші. От. І люди це відчувають. І я, коли починав свій бізнес в дві тисячі дев'ятому році, десь років дванадцять тому, це було страхування життя, мені сказали: слухай, класна тема є, продаш страховку, там, наприклад, на п'ять тисяч заробиш тисячу, продаш п'ять таких страховок, заробиш п'ять тисяч. А на ті е, часи це була така нормальна зарплата. Давай, все зрозумів. Я почав призначати зустрічі, зустрічатися з людьми, і мені відмовляли, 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 просто мені відмовляли, і практично ніхто не говорив так. Чому? Тому що я був пилосос, в мене була позиція дефіциту, мені треба було заробити гроші, я хотів взяти. Люди це відчували і відмовляли. Все. І я через якийсь час розчарувався, я сказав, що це все фігня, що це все кидалово, що воно не працює. Але прикиньте, не бізнес фігня, не кидалово, я дебіл, ідіот, я це робив неправильно. Але я ж ніколи нам не подумаю себе звинуватити. Я буду говорити, що це він поганий, бізнес поганий, він не працює, я ідіот, я неправильно його робив. От. Зараз, коли в Total Life Changes я, я попав, це було десь місяців там, чотири-п'ять тому, е, мені розповіли про продукт. Я Асоті.
Розказала вже не про бізнес, я сказав, ні-ні-ні, бізнес, давайте мене, я не можу будувати бізнес, якщо я не люблю продукт. Мені треба в щось вірити, щоб могти допомагати іншим людям. Без того я не буду ніякий бізнес будувати. Окей, давай купуй, купуй продукт, на місяць часу почнеш пити, класний, типу, детокс, все решта. Але заміряйся, типу, поміряй кілограми, скільки ти там, особливо талію, ті всі там поміряй, і, і почни його пити. Я почав його пити, без дієт, без нічого, просто почав пити. І я відразу за перший день я відчув такий прилив сил енергії. Думаю, що ж це таке? Типу, іду, стою на вагі, бачу мінус кілограм триста грам. Думаю, о, круто! І я вирішив
Я не знаю, чи буде такий результат кожен день, напевно, що не буде. Ну, типу, просто почався такий класний, типу, старт, да?
знімати відео.
І мені цікаво, що буде потім. От я вирішив просто ділитись е- своїми тими результатами. Не знаю, що буде потім, що буде завтра, післязавтра, але буду ділитись. Тому що, ну, реально мене зацікавило. Після першого дня такий...
Я вирішив просто знімати відео, нікому нічого не продаючи, не думаючи взагалі про гроші, просто класні відчуття нові, яких я раніше не відчував, буду знімати відео, ділитись. І просто почав кожного дня знімати відео, тому що кожного дня, от перший тиждень, я відчував якісь там нові, нові враження. То в мене прилив сил енергії, то я почав прокидатись без будильника відпочившим, то через якийсь час мене перестало тягнути на солодке, ну і так далі. І я просто вражений, тому що я нічого не міняв абсолютно, от жив так, як жив, просто почав пити цей детокс. Воно реально працює. І почав ділитись, і люди, вони відчу... коли бачили мої відео, вони відчували такі самі болі, та, і вони побачили якусь надію для себе, і вони почали питатись, слухай, а як купити, а як замовити? Я кажу, дивіться, є така компанія американська, вони вже давно працюють в світі, там вісімнадцять років, в нас вони в Україні зовсім нова, тому про неї мало хто знає. От офіс дуже круто біля мене отут в Києві знаходиться, я можу для вас купити і вислати вам. Круто, візьміть на місяць, попробуйте. Є тридцятиденна гарантія повернення грошей, якщо не буде результату. Якщо не готові на місяць, попробуйте на тиждень або на два. Там один такий пакетик там на тиждень, візьміть один на тиждень або там два на тиждень, там візьміть, попробуйте. І люди почали замовляти, хто на тиждень, хто на два, хто на три, хто на місяць, і пішла двіжуха. І я паралельно з роботою з дев'ятої до шостої вечора я на роботі, після шостої вечора я їхав в офіс, купував ті всі продукти для, для людей і відправляв там кому новою поштою, кому зустрічався тут просто вживу. І ще один дуже великий плюс маркетинг-плану, що немає ціни гуртової роздрібної, є одна ціна для всіх. Я купую за такі самі гроші, як і ви, і навіть президент компанії купує, купує за такі самі гроші, як і ви.
І це дуже великий плюс для мене, тому що я один з таких підприємців, який там дорожче купить, дешевше продасть. Ну, я не можу там заробляти гроші на, на своїх там друзях, знайомих, якщо я знаю, що я купую зі знижкою, а, а вам продаю по повній ціні. Я так не можу. От, і тому шикарно, що ціна одна для всіх, я купую сам, і ви купуєте такі, за, за такі самі гроші, і почалась двіжуха. І, за, е, і один раз на тиждень компанія платить кешбек. От скільки ви тебе там купили, плюс бонуси, якщо ти там їх заробив, типу, і, і кешбек. І за перший тиждень я зробив триста двадцять п'ять доларів. О, прикиньте, паралельно з роботою за тиждень часу триста двадцять п'ять доларів, це, ну, коротше, майже десять тисяч. Клас! Ну, за другий тиждень так само, щось там двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят, за третій тиждень триста. За місяць часу в мене просто тотальні життєві зміни. Компанія не просто Total Life Changes називається, тому що реально міняється життя. Я по продукту, дивіться, по продукту, що можна оцифрувати. Крім енергії, того всього. Мінус три кілограма за перший тиждень, за два тижні мінус п'ять кілограмів, за чотири тижні мінус вісім кілограмів, за п'ять тижнів мінус дев'ять з половиною. Тому що я почав дуже сильно бігати активно, там як, як скажений, та пітніти відповідно дуже під час бігу. Потім, коли я перестав бігати, тому що травмувався, в мене там вага трохи там вернулась. От, але мінус вісім кілограмів стабільно от з того часу тримається. А? Без дієт, без нічого. Мінус вісім кілограмів в мене є результат по продукту. І взагалі відчуття, це все я навіть про це не говорю. То, що можна оцифрувати, і мінус чотирнадцять сантиметрів в животі. Далі, по грошах. За перший тиждень триста двадцять п'ять доларів, п'ятсот з чимось доларів за два тижні і за місяць там тисяча доларів. В шоці, паралельно з роботою. Як таке може бути? Ну, так може бути. Та? І я тепер вже маю ще одну штуку, з чим ділитись, тому що я поділився продуктом, він реально дуже круто працює, люди отримують результати, я щиро ділюсь, і я вже заробляю гроші на тому паралельно з роботою, і я можу навчити не тільки там отримати результат по продукту, а також заробляти гроші паралельно з роботою. І я потім десь через місяці два почав пропонувати там людям, слухай, якщо ти хочеш чогось більшого, якщо тебе там, ну, то, що ти маєш зараз в житті, не до кінця влаштовує, якщо ти би хотів більшого і не бачиш, як це зробити, от в... Типу, якщо ти ще шукаєш себе, то давай попробуй. Дуже класна штука, купуєш один продукт, плюс двадцять доларів реєстрація, от попробуємо. Можливо, тобі сподобається, можливо, це твоє. Не гарантую, але можливо, це твоє. Я готовий тобі допомогти, тебе навчити. І отак от за чотири місяці з копійками я от став директором, тому що от Я почав працювати, та, я почав звертатись до людей, я почав працювати, я почав знімати відео через соцмережі, самому дзвонити, призначати якісь зустрічі, розповідати про це все. Я почав от пропагувати, я став таким от реально лайфченджером, і я почав працювати. І за там чотири місяці я там став директором, в мене там вже якісь люди є в команді, які також хочуть е, змінити своє життя, не тільки там фізіологічно, а й фінансово. Та? От я їм допомагаю, і в нас взагалі команда класна допомагає всі всім. От, і е, я на кожних наших ранкових зумах, у нас кожного ранку в дев'ятій годині є такі зуми, і я от ділюсь своїм тим досвідом, тому що, ну, е, мене просять, слухай, поділися, бо в нас так не виходить. І я от що говорю, фен чи пилосос? От хто ти? Пилосос чи фен? Давайте, давайте. От я кажу, е, ви хочете заробляти? Роздайте десяти людям пробники. У вас з десяти людей буде п'ять клієнтів. А пробники, то ж треба за них заплатити. Ну та, треба за них заплатити. Я пла- за них плачу гроші, я даю людям безкоштовно, але я ну, точно знаю, я не знаю, хто це буде, і я даю не щоб заробити, я даю, щоб, типу, от попробуй, дійсно класна штука. І я точно знаю, що там з десяти пробників, які я їм роздам, там п'ять людей скажуть, слухай, я хочу купити. Хтось на місяць, хтось на півмісяця, неважливо, та? Але люди куплять, вони відчують ще кращий результат, потім куплять ще, хтось там порадить ще комусь, і так от запуститься цей от весь механізм сарафанного радіо і так далі. І просто мені продукт подобається, я би ним користувався, навіть якщо б не бізнес, я про гроші взагалі не думаю, я просто ділюсь можливістю. По продукту покращити своє життя, просто роздаю пробники безкоштовно, попробуйте, якщо вам сподобається, можете купити більше. І також розповідаю, хто хоче заробляти більше, показую, як можна заробляти. От і так от став директором. Кваліфікувався на поїздку з президентом в Дубаї в дві тисячі двадцять другому році і так далі. Але я от за цей весь час, за чотири, там, п'ятий місяць, я не думав про себе. Я не думав про, про, про себе, про те, скільки заробити, я думав про людей. І оце от питання, яке люди ну, просто ну, не розуміють, воно таке враження в стелю втикається. Ну як не думати про себе? Ну, ну треба ж, ну треба думати, але можна думати в першу чергу про когось іншого. Ну, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, у вас було якесь таке відчуття закоханості там, вашого там, теперішнього чоловіка чи дружини, от ви знаєте, що таке не думати про себе. От ви думаєте про людину, там, ви там, ну, от, там, ви хочете з нею зустрітись, там, подарун-, якісь подарунки принести, що щось їй дати, та, не, ну, от оце от ви думаєте не про себе. І так само тут. От, коли ви закохуєтесь там в продукт, в компанію, все решта, от е, ви можете це робити. І дуже багато людей це не розуміють, ну, типу, як так, от, ну, це типу як от фермер. Ну, прикиньте, от ви фермер, І ви йдете в поле і кажете, типу, я хочу там два мішка картоплі. А поле таке говорить, слухай, а ти щось посадив? Ну, типу, щоб очікувати зараз врожай, ти щось посадив? Або ви йдете в магазин, щоб купити вже, з вас викупили там фермери в магазин. Ну ви ж не можете в магазині просто взяти щось набрати, вам треба за то заплатити і тоді взяти. Правильно? Ну так само і тут. Вам треба спочатку щось дати перед тим, як отримувати щось, щось ну, навзаєм. Дати щось. І люди цього не розуміють. І це от принципово важливо, типу, переключити з пилососа на фена. Оце. Тобто, якщо підсумувати все, я коли почав от свій бізнес перший раз у дві тисячі дев'ятому році, я хотів заробити. Я його кинув, тому що мені люди відмовляли. Тому що я хотів для себе. Тут, в Total Life Changes, з тими унікальними продуктами, я це роблю не для себе, а для інших людей. Тому що от реально я можу змінити їхнє життя. От я так думаю. І я зараз зніму ще одне відео, що допомогло мені переключитись, от я просто аналізую, чому я такий от там. Не? Як з е, пилососа переключитись на фен, щоб просто не забирати час зараз в цьому відео, е, розкажу в іншому. Тобто, підсумовуючи, попробувати продукт. Якщо подобається результат, який він дає, якщо подобається відчуття, просто купити пробники і роздавати людям. Не продавати, роздавайте людям пробники. Якщо ви роздасте десяти людям пробники, вас там п'ять що, що, щось там куплять. Ну, це сто процентів. І двоє людей може зацікавитися навіть бізнесом. Все. Перше, це роздавати пробники просто так, тому що реально крутий продукт і люди його відчувають. Все решта це вже похідне. Перше, любов до продукту і ділитись пробниками. Все. Оце фундамент, на якому стоїть весь решта бізнес. І як стати отим от феном, наступне відео зараз ще раз зніму.